Герої-захисники з вісімдесятої аеромобільної бригади зараз воюють на сході України та охороняють наш спокій. Один з них – директор радіостанції «Твоє радіо» Богдан Ковальчин. Хлопці звернулись до нас із проханням зібрати кошти та придбати тепловізор. Бійці перебувають у надзвичайно складних умовах. Тепловізор для них – це очі, життя та безпека. Сума велика, але разом ми сила. Збережемо життя наших хлопців. Карта Приватбанку для перерахунку коштів сорок сім тридцять один двадцять один сімдесят один нуль шість сорок шість сімдесят п'ять п'ятдесят шість. Ковальчин Наталія Ігорівна. Або готівкою за наступними адресами: місто Дрогобич, вулиця Коновальця, сім, офіс Твого радіо. Місто Дрогобич, вулиця Лесі Українки, двадцять, офіс Олени Куртяк. Місто Трускавець, вулиця Стуса, вісімнадцять, клініка стоматології Лужецького та Гуняка. Детальна інформація за телефоном нуль дев'яносто сім триста двадцять сім вісімдесят вісім п'ятдесят чотири.